Привіт! Є такі дієслова в німецькій мові, які керуються легко прийменниками. Наприклад, gehören zu – належати до чогось, або bestehen aus – складатися з чогось. Тут є певна логіка. А є дієслова, які логіці нашій не підлягають. Тому ми їх будемо запам'ятовувати ейдетично. Kennenlernen – знайомитися. Знайомитися з кимось, з чимось, українською з ким, з чим. В німецькій мові kennenlernen акузатив. Знайомитися кого? Як нам це усвідомити? Подивіться уважно на дієслово kennenlernen. Це дієслово складається з двох слів. І за законом складених слів останнє є таким, скажімо, носієм значення основного, а попереднє його пояснює. Тобто lernen – вивчити когось, щоб знати. І тоді ми зрозуміємо, чому тут акузатив. Я вивчаю тебе, щоб знати. Я вчу нові країни, щоб знати. Таким чином тільки ми усвідомимо, чому з kennenlernen іде акузатив. Тому що я вчу когось, щоб знати. Ich lerne gerne neue Menschen kennen. Тут kennen у нас як префікс відокремлений полетіло в кінець речення. Ich habe ihn vor zwei Jahren kennengelernt. Я познайомилась з ним два роки тому. Я його два роки тому вивчила, щоб знати. Er will dich kennenlernen. Він хоче з тобою познайомитися, але він хоче тебе вивчити, щоб знати. Wir haben uns im August kennengelernt. Ми познайомилися в серпні. Тут uns у нас іде, так як це похідний займенник від ми, wir, і в акузативі, і в дативі він однаковий. Ви бачите це нижче. Wir, uns, uns. Ми, нас і нам. Ну, тут легше попасти, скажімо, із займенником правильним. Begegnen jemandem. Зустрітися з кимось. З кимось випадково зустрітися навіть. Утворення цього слова ми бачимо, маємо невідокремлюваний префікс «be» і від gegen проти нашого утворилося begegnen – стати один проти одного і ось так зустрітися випадково. Це гарно дуже слово пояснюється. Ви бачите на картинці один проти одного стали, gegen і begegnen. Але щоб знову пояснити собі, комусь потрапити на очі. Я потрапила на очі йому, він потрапив на очі мені. Тоді розуміється датів до дієслова begegnen.
І, відповідно, іде begegnen тільки до людей. Зустрітися не можна. Мені зустрілися ці слова чи цей текст. Тут будуть тільки люди, і ви ось цих людей один проти одного так собі побачите. Перед тим, як піти в речення, давайте згадаємо займенники в давальному відмінку і ті, хто вже чітко знає артиклі датіва, які ми вчили ще за картинкою дід Демид і онучатко Демидятко, тобто чоловічий і середній буде дем, давали державі, держінці в датіві, день у день податки, день множина. Тому ми бачимо, що займенники копіюють закінчення артиклів, і тому йому буде ihm, і в середньому буде ihm. Жіночий буде ось цей der жінці вилазить в займеннику ihr, і в множині den їм буде ihnen. Отже, ihm йому, ihr їй, ihm теж йому від середнього роду і їм ihnen. Ich begegnete ihm auf dem Weg nach Hause. Я зустріла його, тобто я трапилася йому на очі по дорозі додому. Was soll ich tun, wenn ich ihnen begegne? Що мені робити, коли я їм попадуся на очі, коли я їх зустріну? Er begegnete ihr und ging vorbei. Він зустрів її і пішов далі. Тобто він попався їй на очі і пішов мимо. Ich habe ihm im Bus begegnet. Я його зустріла в автобусі. Я йому в автобусі на очі попалась. Stören – заважати. Нашою заважати комусь. Німецькою stören – когось. А ви собі його перекладайте як відволікати когось. Шторм твій мене відволікає. Stören – шторм твій мене від... відволікає. І бачите, там шторм намальований, і мене він штормить, твій шторм. Du störst mich. Ти заважаєш мені, ти відволікаєш мене. Stör mich nicht. Не заважай мені, тобто не відволікай мене. Er hat die Lehrerin gestört. Він вчительку відволікав. Тоді логіці піддається переклад цього речення. Коли ми перекладаємо, що він заважав вчительці, не підходить. Тому оцей шторм хай відволікає вас, щоб відволікати когось було з акузативом. Ich will sie nicht stören, aber я не хочу її відволікати, але мені щось там ніби треба.
Ich wollte ihn nicht stören, aber я не хотіла його відволікати, але ich störe sie bei der Arbeit nicht. Я не заважаю їй при роботі. Або я не відволікаю її під час роботи. Отже, шторм, stören відволікає нас, відволікає когось. Gratulieren jemandem zu. Вітати когось з чимось. Дослівно німецькою вітати комусь до чогось. Якщо ми уявимо, що ми стоїмо і плескаємо комусь, аплодуємо комусь до дня народження, аплодуємо комусь до весілля, тому нам це стане ясно. Gratulieren, граціозно плескаємо комусь. Ich gratuliere dir zu deinem Geburtstag. Я аплодую тобі до твого дня народження. Ну, типу, вітаю тебе, звичайно, але щоб запам'ятати, ви розумієте вже мою ейдетику. Sie haben mir zur Hochzeit gratuliert. Вони привітали мене з весіллям. Вони мені до весілля поаплодували. Anrufen – акузатив. Нашою подзвонити комусь, німецькою подзвонити когось. Якщо ми уявимо, що ми набираємо по телефону когось, набери мене, я набрала лікаря, ми набрали батьків, тоді нам зрозуміється це. Ruf mich bitte an. Набери мене, будь ласка. Ich habe ihn angerufen. Я його набрала. Die Frau ruft den Arzt an. Пані набирає лікаря. Er hat sie zurückgerufen. І він її набрав назад, тобто він її перенабрав. Перед виконанням домашнього завдання давайте повторимо ще раз ці дієслова. Отже, дзвонити комусь нашою німецькою anrufen когось. Anrufen jemanden, бо набрати когось. Заважати комусь stören jemanden. Відволікати типу когось. Шторм, пам'ятаєте, відволікав мене. Вітати когось. Gratulieren jemandem zum Geburtstag. Аплодувати комусь, типу, до дня народження. Kennenlernen – знайомитися з кимось. А німецькою вивчити когось, щоб знати. Kennenlernen jemanden. І зустрітися випадково комусь. Begegnen jemandem. Зустріти когось. Так? Ми кажемо, ми зустріли там того і того випадково, а у них буде ми трапилися йому випадково на очі. Ich begegnete ihm. Працюємо з домашнім.
Десять речень на переклад. Перше. Він подзвонив вчительці. Друге. Вона мені постійно заважає. Третє. Він привітав мене з Днем матері. Четверте. Він подорожує і знайомиться з новими країнами. П'яте. Я випадково зустріла сусіда в Кьольні на вокзалі. Шосте. Я подзвоню тобі ввечері. Сьоме. Шум заважає дітям на занятті. Восьме. Він зустрів вчора своє перше кохання. Дев'яте. Я познайомилась з ним на відпочинку. Десяте. Ми привітали тата з днем народження. Зупиняємо, робимо самостійно переклад. Ну і тепер самоперевірка. Перше. Er hat die Lehrerin angerufen. Друге. Sie stört mich ständig. Третє. Er hat mir zum Muttertag gratuliert. Четверте. Er reist und lernt neue Länder kennen. П'яте. Ich habe meinem Nachbarn zufällig am Bahnhof in Köln begegnet. Шосте. Ich rufe dich am Abend an. Сьоме. Der Lärm stört die Kinder im Unterricht. Восьме. Er hat gestern seine erste Liebe begegnet. Дев'яте. Ich habe ihn im Urlaub kennengelernt. Десяте. Wir haben dem Vater zum Geburtstag gratuliert. Пишемо коментарі, лайки. Дякую. До наступних зустрічей.